Під час ракетної атаки Російської Федерації відбулося влучання в об'єкт газовидобутку ДТЕК, що на Полтавщині. Ось про таке повідомили у телеграм-каналі. Зокрема, це зробила компанія ДТЕК. І зазначається, що об'єкт нині не працює. Проводиться оцінка руйнувань і пошкоджень, йдеться у заяві. Нагадаємо, що вночі ворог атакував Полтавщину дев'ятнадцятьма ракетами різних типів. У повітряних силах наголосили, що загарбники цілили по об'єктах газовидобувної промисловості. І одразу поєднайте так, от після цієї атаки попередні, в попередніх хвилинах ми говорили про а, ось такі шантажі від Фіцо, який каже, що може перекрити а, Україні доступ газу через Словаччину. Бачите, такі певні синхронні дії та заяви. Але зараз не про те. Доходи Росії від нафти та газу зросли на сімнадцять відсотків. Попри найжорсткіші санкції Сполучених Штатів Америки проти енергетичного сектору. Ось про таке повідомило агентство Bloomberg. Зростання пояснюється зміцненням долара і підвищенням цін на газ, як зазначає Міністерство фінансів Росії. А загальна виручка Ерефії зросла на одинадцять відсотків порівняно із аналогічним періодом минулого року, наголошує Bloomberg. Я лише додам з приводу санкцій, бачите, їхніх доходів, це якась гідра просто, який скільки не перерубуй, а все одно додаткові щупальця відростають. Але, напевно, дійсно, можливо, якось не так рубають. Гаразд, далі будемо переходити до дипломатичних тем, які, власне, також анонсовані. Поговоримо про пожвавлення ось таких дипломатичних, зокрема, якраз контактів між Росією та Сполученими Штатами. Не минуло і трьох днів від моменту, коли американський президент Дональд Трамп підтвердив факт розмови із російським диктатором Володимиром Путіним, як пані посол США у Москві Лін Трейсі вирішила несподівано відвідати російське міністерство закордонних справ. І відео її прибуття до будівлі оприлюднило російське ЗМІ РІА Новості. Як зазначили журналісти, причини візиту були невідомі, але згодом речниця ем зе ес Російської Федерації Марія Захарова розповіла, що заступник глави ем зе ес Росії Сергій Рябков нібито обговорив із Трейсі діяльність закордонних установ.